Добрий день!
Добрий день.
Щось ви довго їдете.
Летіли як пуля.
Ми, ми бігли через місточок, ухватили кленовий листочок, їхали через гребельку.
Як пулі? Так, стаємо по два, по три, по чотири. Так. От комарів в обморок не падаєте? Ні?
А у вас сортові?
Сортові у нас краслянські.
Можеш оставити, отам в кого важкі торби.
Так ти розумна, конечно.
Так, ну що, ви всі вийшли, дітвора? Там більш нікого не загубили під сідушкою? Підождіть, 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 щас. Так, звідкіля ви до мене приїхали? З Варви. А з Варви в мене небагато було. Ви ще, мабуть, перший раз, да? Перший раз. Так.
Будеш ложити?
Давайте, давайте, давайте.
Ложи.
Так, все, котомочки, пиріжки, мамині. Всі залишаємо в автобусі. Так, а ви десь в тіньок проїжджайте, чи туди, чи куди, щоб не мішати. Так, який клас?
Четвертий А клас.
Четвертий А клас. Це я дивлюся, у вас класний керівник серйозно, раз ви всі гуртом кажете. О, четвертий А клас. Ви знаєте, де ви приїхали?
Куди ми приїхали?
Куди ви приїхали?
Красляни!
Крас... В Красляни. Дивіться, ви приїхали в Красляни, не просто в Красляни, а ви приїхали на яр. Це лорд мій, де він вас зараз буде всіх. Ні, ні, він тільки ноги по коліна откусює, через що не бійтеся, щось та й оставиться вам. Та це лабрадор, це самий добрий боєць, да, лордік? Можна, звісно, він уже старенький. О. Це один, це один із старих, із самих перших і один із самих старих жителів цієї ферми. Ви приїхали на Велесову ферму, йому вже дев'ятий рік. От.
Собаки це багато.
Для собаки це багато. От, він у нас отут живе, охороняє. От, охороняє в основному курей від лисиць, але це було раніше, зараз він уже тільки спить і їсть. О, через що в такому плані. Ви приїхали на Велесову ферму. Зараз тут у мене ведеться невеличке будівництво. От ми трошки розширяємося. Сьогодні ми з вами пройдемо, сьогодні ми з вами пройдемо дві локації. От, ну, дві з половиною локації. Перша локація – це ми вийдемо до корівок на пасовище, ви подивитеся, е- побачите корівок українських порід. От, і друге, ми прийдемо сюди на ферму і побачимо безпосередньо всіх їх діток.
Ферма у мене називається Велесова ферма. Хто знає, хто такий Велес? Не знаєте, а що вас в школі учать? О.
Математики української мови.
М- м- Українська математика, українська мова. От, а я вам скажу, а знаєте, хто такий Сварог? Ну, а ну, які варіанти? Хто такий Пірун?
Перун. Гнів Перуна читали. Хто такий Перун?
О, а ну, хто, хто?
Бог.
Бог. О, уже лучше. От я вам скажу, це боги нашої слов'янської стародавньої міфології. От, і Велес, Велес, на честь якого названа ферма, це Бог, це Бог-покровитель усіх тварин, які живуть в дворі і які живуть безпосередньо в лісі. Це от, на честь нього названа ця ферма, і бик-плідник, якого ви зараз побачите, це головний бугай, який у мене на фермі. От, його теж названо на честь бога Велеса.
Хто такий Велес?
Бог, покровитель кого?
Бог. Тварин.
Молодці, от бачите, тепер ви будете зва-, будете знати. От, тепер дивіться, що ще я вам хочу сказати. У мене е, коровки зібрані з усієї України. Я їх звіз з усіх куточків, і у мене знаходяться всі зникаючі українські породи. Це корови, яких майже не залишилося в Україні. От, вони у нас от тут якраз у мене знаходяться.
Ми червону книгу занесли.
Ага.
Ми червону книгу.
Вони, та вони вже і в Червону книгу занесені теж. От, дивіться. Е, Получається, що у мене на сьогоднішній день музей українських порід корів під відкритим небом. Живий музей. І сьогодні я вам їх покажу. І на завершення ви скуштуєте молоко. От, е, ви скуштуєте морозиво, яке зроблене з молока від е, сірих українських корів. Добре?
Да.
Тому з вами зараз ідемо, зараз з вами йдемо, от, і ви подивитеся на пасовище. Крім того, я вам скажу, я веду відеозйомку, я веду відеозйомку, тому що я блогер, я веду свій YouTube канал, який називається Михайло Травецький. У мене вже біля двадцяти восьми тисяч підписників, через що ви себе побачите буквально до вихідних у вівторок або, ні, це в п'ятницю вийде вже відео з вами, як ви приїхали до мене в гості.
Ми зв'язки тепер.
От, тепер є
Ти ж мелкий, тобі там буде удобно. Нас алігатори не з'їдять.
алігатори. У нас алігатори не живуть, у нас живуть тільки дуже здорові гедзі або оводи. О, також дуже багато комарів у нас.
А, о, вони, я о.
Вони люблять, ви ж знаєте, що це оводи, гедзі, комарі, це ж такі, хто вони?
Тварь.
Да, вони вампіри, вампіри, вони сосуть кров, вони дуже люблять кров маленьких дітей. Да, через що?
Одним словом, кровососи.
Да, одним словом, кровососи. Зараз ми йдемо їх трошки покормимо, щоб вони менше їли корів моїх. Хорошо, все, домовились. Ось, бачите, вже жовтий, жовтий із червоним шнур. Це вже каже про те, що тут уже йде напруга. Так, дивіться. Ми можемо стояти тут, а можемо... Чуєте, пішліть, ні, пішліть сюди, пішліть зараз туди, аж до них підійдемо. Поближче, щоб було страшніше. О. Бо ви ж хотіли по какашках походити. Ось, о, переступаємо. Пішліть зі мною.
Паркур! Паркурчик.
Так, не кричимо, не кричимо.
Дівчата, ми пе. Окей, ми за вами. Саша, доганяй. О, Господи. Міна. Воно бугой.
Так, а ну вставайте так.
Воно бик.
Да, це Велес. Знаходиться бик Велес. Бачите, у нього зараз любов. Бачите, він, о, він хоче цілувати куклу, бо кукла зараз у мене гуляє. От, через що скоро, надіюся, народиться маленьке велесенятко. От, дивіться, Велес представник у мене сірої, сірої української породи. Сірої української породи – це одна із самих старих у світі порід, яких в Україні залишилося, ну, я думаю, менше, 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 менше п'ятисот голів. От, менше п'ятисот голів. Дивіться, оце Велес, воно далі, ви бачите, ось ось стоїть, пасеться мавка, далі лежить Мокоша, Сніжана, ну да. Да, а там воно далі, он, ви бачите, лежить з такими закрученими рогами Марфа. От вона з того боку, воно вона лежить. Це сама стара корова у мене, їй вісімнадцять років. От.
Ого, там роги в неї.
Да, їй вісімнадцять років, і фактично цю корівчину, ну, вона вагітна, зараз носить телятко, я привіз із Асканії Нової, це перед ще е, вторгненням широкомасштабним я привіз цю худобу сюди. От, і зараз я їх розвожу, в мене починалася робота, було в мене всього-навсього тут три голови, зараз уже чистокровних у мене десять, а з полукровками вже переступив я за двадцять голів. Тому що в мене бик-плідник, він парує інших корів, і в мене народжуються доньки та сини Велеса. От, і фактично далі я з ними вже веду селекційну роботу. От, дивіться, і він привіз із Голландії, він привіз із Голландії биків гронінгенської породи, привіз биків гронінгенської породи, спарували із місцевими коровами і отримали таких красунь, які називаються українська білоголова. В Україні їх уже майже не залишилось, може біля п'ятдесяти голів чистокровних, а я вам скажу, яких з п'ятдесят років їх налічувалося близько п'ятдесяти тисяч.
От, проблема вся в тому, що у нас не велася селекційна робота для покращення показників от, якраз економічних даних порід, і фактично корови не конкурентні із високопродуктивними сучасними промисловими породами. І це сама основна проблема. Але великим плюсом цієї породи є те, що у них теж дуже жирне молоко, дуже смачне молоко. Я вам скажу, ці корови, це як брати е, сіру, сіра не хворіє ні на туберкульоз, ні на лейкоз, нема проблем із копитами, нема проблем із вим'ям. Я вам скажу, що дуже притаманне якраз е, породам, притаманне породам е, промисловим, таким як оце голштини, чорнорябий голштин, де ви бачите всіх корів чорнорябих, ото фактично це проблема. От, я вам скажу, е, українська білоголова теж досить така, ну, міцна, міцна. Вони досить швидко приходять в оходу, народжують теляток. Оце в мене корівка вже ця четвертий год, вона вже народила, вже вагітна за четвертим телям. Досить швидко в неї всі процеси йдуть, вона така. Ось, бачите, земляки лежать. О, це із Прилуччини привезені коровки, це українська червоноряба молочна. От, оце лежить у мене, хто це лежить? Це лежить у мене Дуся. От, стоїть біля неї кукла. Ось ось ще пасеться Пороша і Альфа. От, оце чотири привезені із, із, цук, із цукровика. От, а це ось у мене, ви бачите, пасеться е, мишка. Її звати Мишка. Вона без рога, да, або шута, як її ще називають. Ця корівка до мене приїхала ще теличкою із Сумської області, вона лебединської породи.
Так лебединці це ж ось недалеко.
Да, це недалеко, місто Лебедин. І якраз я вам скажу, цих корів в Україні залишилось біля тисячі. Їх уже майже немає.
А я ніколи не бачила без роги.
Да, ну вони от їх там обезрожували на комплексі, от, але взагалі вони рогаті, але, ну, але вона без рога в мене. От, це в неї одна проблема, тому що її дуже сильно атакують сірі. От ви бачите, яка в неї бочина побита, ото, ну, ну, травматизм, ну, шкура просто, бачите, ну, багато, великий досить травматизм за того, що всі рогаті, а вона без рога.
Дачі не може.
О, ось, бачите, підійшла Мокоша, ось у мене стоїть.
Ого, там роги.
Да, вона одна із самих таких масивних корів у мене. От, і ось поряд, ось ви бачите, біля неї стоїть Сніжанка. Якщо ви подивитеся на її ножки, от ви бачите ножки, права і ліва передня нога, ось в Сніжани оцієї. От, одна більша, друга менша, бачите? Одна тонша, друга товша. Да, я вам скажу, вона попала під е, обстріл під Макаровим. От, і, виходить, їй перебило осколком передню ліву ногу. От, вона була два місяці в апараті Єлізарова, їй скручували болтами ногу, її там дивом врятували від смерті. От, і привезли її до мене на реабілітацію, так вона в мене і залишилася. От, і фактично вона народила телятко, навіть не скинула. От, і зараз вона вже вагітна і скоро народить ще одне телятко. От, тому що досить довго прийшлося з нею займатися, вона була контужена, контузію отримала. Ну, коротше, в неї досить такий специфічний характер, але ми з нею вже ладимо. От, я...
Контужена, ну це я вам скажу, у неї був дуже сильний переляк від того, що біля неї вз- ну, йшло, йшли бойові дії. От фактично взірвалися снаряди, і вона була оглушена оцим усім вибухом. І фактично її напарницю, була в неї ще одна така її подруга, але їй відірвало, їй відірвало задню ногу, і вона не вижила. От, оце одну вдалося врятувати волонтерам. От, через що така от досить така історія. От, але зараз вони тут собі спокійно живуть. Молока через вим'я корови повинно пройти біля п'ятисот літрів крові. От ви представте, як качає кров для того, щоб получився. Якщо корова в середньому, ось беремо мишку, мишка в середньому дає двадцять літрів молока. Скільки крові повинно пройти?
Получається. двадцять.
двадцять літрів. Ми знаємо, що для одного літра, для одного літра, е, для одного літра
десять тисяч літрів. десять тисяч літрів.
Тисяча.
Тисяч.
тисяча. Правильно, ви математику серйозно вчите в школі. Я дивлюся. В середньому, ось дивіться, стоїть кукла біля Велеса. Вона дає у мене е, тридцять літрів молока. Скільки крові проходить через її вим'я?
тисяча п'ятсот.
Правильно, тисяча п'ятсот. От у Велеса, ну там трошки другий інструмент, о, там трошки менше молока він дає. О. Так, єсть. З цим ми з вами розібралися. Так, дітвора, дивіться. Зараз ми з вами, зараз ми з вами підемо на ферму, і я вам покажу е, дочок і синів Велеса і оцих всіх дівчат. От, вони всі ручні, з ними можна буде пофоткатися, подавати їм сінце. От, і фактично я там ще вам трошки розповім про своїх коровок. Добренько? І вас індик дзьобне, то буде так, я вам скажу. Добрий день!
Добрий день.
Так, отут обережно, не перечепіться через мотоцикл.
Саша, доганяй. Ти не перший даже.
Так. Заходимо сюди. Заходимо сюди. Зараз, одну секундочку, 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 не кричимо. Ви ж пам'ятаєте, що кричати не потрібно.
А можна цю коровку погладити?
Можна погладити усіх коровок.
Ой, маленький.
Оце всі сини та дочки Велеса. Ні, вона не вкусить. Це бичок красунчик, це ось весняночка сіра, це ось Дашка Даха Браха, оце ви даєте сінце їй. Це ось нічка стоїть. Нічка. Оце воно Мотря стоїть чорненька така. Це бичок Івасик його звать.
Да, бачите, у них, да, у них зараз тиха година, вони посмакували, всі лежать. Ось ви бачите, підходить теличка, її звати Лебідка. Лебідка, далі там воно лежить птаха. Оце, бачите, молодий бичок лежить. Його звати Ярило.
Квас Ярило.
Ярило. А?
Квас є Ярило.
Є квас Ярило, це Бог сонця, щоб ви зрозуміли.
О, отам, отам.
Да, ми там були, бачите, там індик. Отут коровки приходять сюди, в обід п'ють водичку. Цю коровку звати Соломія. Це теличка, вона скоро народить телятко і стане коровкою. Ну що, їдять сіно?
Ні.
Не їдять! Ну, вони, я вам скажу, вони не дуже голодні. Вони вже підснідали добре.
Я буду вас дивитися.
Да, добре, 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 домовились.
Клянусь.
О, оце така, ви бачите, ви попали на любов. От, дивіться, як, як це цікаве теляток. О, о, все, в індички все вийшло, тепер вона спокійно пішла і нікого не буде вже трогати. О, а то ж вона за всіма ходила. Боже, в телят вони не бачили, бо індюки ніколи сюди не заходять. Все, братва пішла. Все, маленькі мої, все, можете не боятися. А це ось молода теличка Конопелька, її звати. О. Так я чого що вам казав, що виходить, сірі, вони народжуються червоними, а потім линяють, стають сірими. От літом вони стають білими, вони біліють, бачите, світлі стають, а взимку вони стають отакі темно такого сірого кольору. У них постійно йде зміна кольору. От. Це худоба, яка, ну, кажуть, що це потомки турів, турів, які вимерли, наша сіра худоба. І вони дуже сильно адаптовані до виживання у зовнішньому середовищі без присутності людини. О, вони живуть як дикі в природі. От, вони у мене живуть зовсім окремим життям, це окрема каста. Вони разом, коли, ну, вони, вони відокремлено живуть від оцих усіх корів. От якось у них своя двіжуха постійно. От, вони всі стараються, ну, жити трошки, трошки, трошки не так. Да, Ярило? Особливо Ярило. Тут оце як розбуяниться. Трошки оці всі загони. Ми вже тут вже другу кормушку йому он почепили, тому що він її розтовк. У нього вічно якісь, о, негаразди. Ну, вчора в нього було кохання, брунька вже до нього приходила, зараз він спокійний, все порядок, я утром від нього випустив. От, він вже її спарував, через що, о, процес у нас іде.
А четверта група четвертого ладу о, чи шостого вони будуть.
Так. Так, ну що, дітвора? три, два, один. Морозиво. Так, ну як морозиво?
Добре.
Добре, смаколик, а я вам скажу, тут є вершки, тут є молоко мокоші отієї сірої, самої здорової корови. І тут є клубніка або полуниця, от, і цукор для того, щоб було солоденьке. Через що тут все справжнє, все живе, все натуральне, тут немає ніяких ні розрихлювачів, ніяких, ні...
Да, потихеньку, якщо треба запасну, я вам дам запасну. От ви просто в руках можете.
У Саші вже зламалося. Поламалася ложечка.
Да, да, та я зараз вам дам, дам нову ложечку. Так, дякуємо і вам, що ви до нас приїхали. Приїжджайте ще, хто хотітиме доїть коров, чистить навоз, приїжджайте в гості. О, і пить парне молоко, через що приїжджайте, добре?
Приїдемо, діти?
Та, апаратами, ладно, руками. У мене, у мене руками корови не дають доїть, вони брикаються, тільки під апарат. Взагалі руками доїть невозможно.
Поїдемо, корів доїть.
Все, приїжджайте, ще народяться маленькі велесові дітки, от, і будете їх теж годувати. Фух, відбув першу екскурсію. Сьогодні у мене відкриття так зване маршруту. От, Красляни дивовижні. От, і в рамках цього маршруту музей села Красляни, канатне містечко. Зробили такий жорсткий апдейт, уже дітворі додали там атракціонів. От, там класно. От, і безпосередньо Велесова ферма. От, тут з новими моїми жителями, от, маленькими і великими. От, тому десь так все відбувається. Морозиво дітворі сподобалося. От, мені теж. І я зараз на всіх парах іду робити моцарелу. От, тому що сьогодні у мене, крім екскурсій, ще і сирний день. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і скажу вам, морозиво виходить бомбезне з молока мокоші і вершків, і полуниці. Просто смаколик як треба. Дякую всім за увагу і бувайте!